Тепер давайте спробуємо з вами налаштувати це реле. Для його налаштування нам потрібно натиснути оцю кнопку. Написано, бачите, тиск вімкнення насосу. Його можна відрегулювати в цій автоматиці до 9,9 атмосфер. Якщо у вас одноповерховий будинок, то ми виставляємо тиск вімкнення насоса 1,5 атмосфери. Якщо двоповерховий, то виставляємо тиск вімкнення насоса 1,8 атмосфер. Також тут у нас є показник тиск вимкнення насосу. Дельту між тисками ми можемо зробити 1-1,5 атмосфери. І також це налаштування у нас дуже широкий спектр. Ну от ми поставили 1,5 атмосфери, тиск вимкнення насоса, тиск вимкнення можемо поставити 3 атмосфери. Тепер у нас дельта між тисками 1,5 атмосфери. Якщо ми вимкнемо це реле з мережі або буде відключення світла, то ці налаштування у нас будуть зберігатися. І що я хочу зазначити, при заміні обладнання, яке керує вашим насосом, обов'язково перевіряйте і переналаштовуйте тиск в вашому гідроакумуляторі. Якщо в цій ситуації, як ми виставили, тиск вімкнення насоса у нас буде 1,5 атмосфери, то тиск в вашому гідроакумуляторі має бути на 10-15% менший. Виставляйте гідроакумулятор на 1,2 і 1,3 атмосфери, тоді мембрана в гідроакумуляторі буде нормально розтягуватись і ви не будете постійно її замінювати.